Доброго дня, шановні. Прийшла з городу, принесла ось, зібрала томати. І головне, що я хочу показати, ось отакий жовтенький. Ну, їх сім штук було на стеблі. Ну, п'ять ще є. Два я зібрала, а це третій я зняла. І хочу зважити, яка вага ось. Отакий. шістсот сімдесят сім грам. Оп, бачите, який. О, гарно. Він смачний, дуже добрий. Але високий. Один кущ у мене в теплиці, а один, оце я так любуюся, показую у шпальній грядці. Високий, теж жовтенький, але такий великий не виріс. Це в теплиці ото такий. Ну, п'ять таких, три кілограми з куща, ну, то нічого, може бути. Бувайте здорові!